Усіх з Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Після того, як привели до Господа біснуватого юнака, якого дух злий кидав то у вогонь, то у воду, щоб згубити його, Господь звертається саме до батька цього юнака і каже: якщо ти хоч трохи віруєш, тому що все можливо віруючому. І батько у відповіді, викрикнувши крізь сльози: Господи, вірю, допоможи моєму невір'ю. І коли Господь побачив, що збігається народ, а ми добре знаємо, що Господь завжди старався уникнути слави людської, тобто, говорячи сучасною мовою, Бог не любив популярності. Він заборонив духові злому: я тобі велю, вийди з нього і більш не входь у нього. І тоді, голосно вскрикнувши і досить сильно стряснувши його, вийшов. Але цей юнак став неначе мертвий. І Господь тоді взяв його за руку, підняв, він встав. І ось на самоті учні запитують учителя у Господа, чому так, що ми не змогли його вигнати. І Господь відповів, що цей рід виганяється не інакше, як тільки від посту і молитви. Ми бачимо, яку важливу рису має сам по собі піст. Піст приймається Богом тоді, коли передує йому милість, це донька любові. Посту готується нагорода на небі, каже святитель Ігнатій Брянчанинов, коли йому зайве марнославство, лицемірство і зовнішня така показовість, коли ми хочемо все-таки продемонструвати, що ми постуємо. Піст отримує особливу силу, коли до нього приєднується друга велика чеснота – це молитва. І тоді приборкане, тобто приборкані страсті в людському тілі завдяки посту дають можливість цьому тілу не тільки долати страсть, а навіть вступити в поєдинок з духами зла і перемогти їх. І правильний піст не тільки він, він не тільки приборкує страсті, ще раз кажу, він надає духу людському, надає силу, свободу, чистоту, пильність, тонкість. І не випадково цар пророк Давид каже, коли вони нападали на мене, тобто демони, то тоді я одягав волосяницю, присмиряв душу мою постом і молився у серці моїм. Але ж важливо звернути увагу ось на що. Виявляється, що далеко не саме складне і навіть важливе те, що от людина вміє себе обмежувати в їжі, а виявляється, що більш важливіше, а то навіть досить трудніше, це утримувати себе від гріхів, від е, гніву, від гарячності, від жорстокості, від пам'ятозлобства, від лихослів'я, від осу... осудження інших людей, від нелюбові, від е, брудних помислів. У нас, на превеликий жаль, домінує така хибна думка про те, що нібито тіло уражено гріхами і страстями. Насправді це не так. Насправді більш за все пошкоджена гріхами і підвладна страстям це саме наша духовна сфера. Тому, за думкою богомудрих людей, від гріха страждає тіло більш за все, але ж воно не є винувате за страждання. Тобто гріх має походження не з тілесної складової людини. Чому і не випадково Господь наголошує, що саме з серця виходять, не з тіла, а з серця виходять злі помисли, і він далі перераховує усі страсті. От, тобто тіло не є винуватцем, напроти, воно страждає за гріхи душі. От, і тому, і тому воно має меншу потребу, меншу потребу в виправленості від пороків, аніж сама духовна сфера людини. Тому обов'язково потрібно не тільки під час посту, взагалі приділити особливу увагу на свій внутрішній світ, на, на свою душу, щоб ми за часи посту не стали ще більш гордовитішими, більш марнославними, більш такими дратівливішими, от, і зневажливішими до інших людей. От, і тому важливо звернути увагу на це. І інше хочу сказати, що дійсно святитель Іоанн Златоуст дає дуже, дуже чудову пораду. Він каже, якщо б людина, яка постує кожен день саме з тих коштів, які вона витрачає на їжу, вона віддавала частину для голодуючих і насправді нужденних чи на ліки хворим, а решту, а решту на харчува-, на харчування собі, хоча б то була і пісна їжа, і навіть м'ясна їжа, але ж витрата була значно меншій сумі, то це був би тоді правильний піст. Тобто він тут наголошує дуже важливу для нас річ, що ми звернули увагу на духовний, етичний аспект посту. Не тільки він виявляється в тому, що ми їмо, чого ми не їмо. Кориснішим, продуктивнішим було б навіть те, якщо б ми за час посту порадили, постаралися позбавитися від якоїсь поганої вади чи якоїсь дурної звички, коли б ми приборкали б свій язик, чи ми виправили своє гнівливе серце і тому подібне. Доброї світлої пам'яті отець Іоанн Крестьянкін казав так: ви не бійтесь погрішності, а більш за все бійтеся саме сердечного холоду і байдужого відношення до інших людей, самовдоволення, гордості і такого тривожного настрою. Тому що в нашій свідомості, підсвідомо, таємно, все-таки присутнє сподівання в свою власну праведність, якої у нас зовсім немає, так продовжує свої, свою пораду Іоанн Крестьянкін. І тоді ми страждаємо від відчаю, ми журимося, сумуємо, тому подібне. Ми бачимо, що ми не в змозі справитися з нашою гордовитостю, і тому тут вже вступає сам Господь, Він її долає яким чином? От.
Дуже просто. Нам дається нелегко піст. Ми вже смиряємося. Ми бачимо, що боротьба з нашими страстями, з нашими поганими звичками, вона терпить поразку. Не, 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 не успішний якийсь, скажімо, результат, а поразку. І це, це нас теж смиряє. Ось чому так і попускає Господь. Тому що поки ми не смиримося, от тоді Господь нам не дасть ні справжнього посту, ні стриманості, ні радості в житті і нічого такого для нас корисного і потрібного, що ми шукаємо в цьому світі. Ось і далі він каже, що не, сам, не, не, не сумуй від цього, а кайся і радій, і прийде свій час, коли ти смиришся, Господь дасть тобі все благопотрібне. І ось у, я що хочу до уваги привести, це те, що один із критеріїв любові – це є не роздратовуватися. От, справа в тому, що гнів проти зла, а не проти людини, може бути навіть і святим, і навіть необхідним. Але ж він є зовсім іншим, аніж егоїстичне таке роздратування людей один проти одного. І тому Господь нам радить, що ми повинні гніватися на зло, а не на людину, яка сама страждає від свого власного зла. Цар пророк Давид каже, що е, люблячи Бога, ненавидьте зло. Але ж біда в чому? Ми бачимо, що темна гнівливість, дратівливість, сварливість, запальність, оці негативи такі в людині страшні, вони буквально, як павутиння, висять в світі над народами, над сім'ями, над серцями людськими. Адже людина з нестерпним таким характером, вона завжди, завжди сама по собі, сама по собі ця людина дуже швидко, вона ображається, дуже так болісно і гостро на все, патологічно навіть реагує оця людина. Ця людина, як правило, з точки зору психології, вона завжди буде злопам'ятною, і, он, і цю людину завжди все буде дратувати. І, і саме прикре і скорботне, що від нашої дратівливості, від нашого такого, скажімо, запального, гарячого характеру страждають особливо ті люди, котрі поряд з нами, які, тобто наші близькі. От. І Ще раз повторюю, що з точки, з точки зору психології, в основу гніву, дратівливості, такої запальності, осварливості, це лежить що? Лежить гордість, ненависть, жорстокість, несправедливість, зухвалість, зарозумілість і, і тому подібне. От, і тому потрібна, я не знаю, дуже така, скажімо, ну, зосереджена пильність, потрібен якийсь, скажімо, особливий контроль над собою, щоб вчасно зупинити себе, зупинити оце, цю таку, скажімо, нестримну страсть, яка вбиває, має властивість вбивати іншу людину. Чому і каже Соломон? Він каже так, що батіг залишає рубці, а язик, лихий язик, трощить кістки. І що характерно, що ні жоден порок, навіть пристрасть до грошей, пристрасть до задоволень, навіть алкоголь, який губить багатьох, не нашкоджає, не знищує так, не знищує так добрий дух сім'ї, родини чи навіть цілого народу, як саме гнів людина нестерпна і людина дратівлива. І це, і знову Соломон каже, що чоловік гнівливий заводить сварку, а запальний багато грішить. Але ж ми не повинні відчаюватися, тому що Господь нам дарував дуже такий великий дар, цінний дар – це мати віру, саме благоговійну віру в близькість Божу, те, що Господь поряд з нами. Ми це завжди повинні пам'ятати, завжди при собі мати, що Господь поряд з нами. Господь ближче, аніж ми думаємо. І все, що ми робимо, чи ми говоримо, Господь стоїть тут біля мене і все це бачить, і все це чує. Ось, ми повинні про це не забувати. Це дуже важлива така, ну, не тільки думка, а це, скажімо, такий да, засіб, засіб самозахисту від дратівливості і гнівливості, і сварливості. Ось, щоб ти згадав, що тут Бог, от ми сваримося, а посеред нас стоїть, посеред нас стоїть Бог, Господь. От. І виходить, що ми з ним сваримося. Далі, що характерно, як каже апостол любові Іоанн Богослов, хто не любить, той не пізнав Бога. Коли ми любимо один одного, то Бог в нас перебуває. Це важливо. І коли ми дійсно дійсно пізнаємо оцю неосяжну для розуму і серця божественну жертовну любов, то це, то ця віра, вона приносить і в наше серце це святе і дивне почуття, яке з часом змінює наш дух зі злого на добрий. Амінь.